Друзі, всім привіт! Як бачите, у нас почався дощ. На жаль, ми не встигли зняти відео про наше нове надходження, це Tiguan Allspace, тому покажемо вам в боксі його. Друзі, 2018 рік, Tiguan Allspace, дуже гарній комплектації. Автомобіль весь в рідній фарбі. Ось так обійдемо автомобіль по кругу. У нас максимальна оптика, такі гарні задні LED-фонарі. По кузову взагалі без жодних пошкоджень. Парктроніки 360, камера заднього огляду, максимальна Full LED оптика з вирізанням фар, з омивачами фар. VIN-код автомобіля, кого зацікавить. Камера асистентів присутня, у нас безключовий вхід. Ось такий у нас салончик з амбієнт підсвітками. Пробіг даного автомобіля 192 тисячі. Дістронік є, утримання по полосам є, проекція є, великий мультимедіа Discovery Pro. Всі асистенти, все в нас присутнє. Стан сидіння взагалі без жодних пошкоджень. По салону без жодних зауважень. Покажемо вам задній салон. Без жодних пошкоджень. Це пляма, тільки що тряпочку положили, вона висохне. Підлокітник, все в нас є. Задній клімат працює. Все по салону, жодних зауважень немає. Тому, друзі, кого зацікавить автомобіль, телефонуйте 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Всім па-па!